Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Неподалік Львова у Винниках відкрили сучасний центр протезування та реабілітації Superhumans. Це комплексний медзаклад, де надаватимуть допомогу пацієнтам, які отримали травми внаслідок російської агресії. Центр складатиметься з двох корпусів на базі однієї з комунальних лікарень. Напередодні роботу розпочав перший – триповерхова будівля з відділеннями психологічної підтримки та фізичної реабілітації з басейном, а також з лабораторією, де всі протези виготовлятимуть з нуля і під потреби кожного пацієнта. Усі послуги як для військових, так і для цивільних безкоштовні.
Після шести місяців на інвалідному візку Петро вчиться знову ходити, але вже на протезах. Він боєць двадцять четвертої механізованої бригади. У вересні на Херсонщині дістав поранення, підірвався на протитанковій міні, втратив дві ноги та пальці лівої руки. Три тижні був у штучній комі, п'ять разів опинявся на межі життя та смерті.
Як дитина народилася, і перші кроки робить, знаєте. Але важко, звісно, важко, роботи багато, вивчення, то все, і рівновагу ловити. Нічого, ми навчимося. Головне, кажу, головне не здаватися.
Протезували чоловіка в Німеччині партнери щойно відкритого центру Superhumans. Це сучасний комплекс психологічної підтримки, реабілітації, протезування та реконструктивної хірургії для людей, які постраждали внаслідок війни.
Ми почали працювати фактично ще до відкриття, тобто не сьогодні старт роботи. Ми зібрали мультидисциплінарну команду. На сьогоднішній день кількість тих пацієнтів, які вже мають індивідуальний реабілітаційний план, які готуються до протезування і проходять вже протезування, більше двадцяти.
Щороку тут планують протезувати до трьох тисяч людей. Серед пацієнтів не лише військові, а й цивільні. двадцятитрирічний Руслан з Ізюма двісті днів із сім'єю був під окупацією, пережив ворожий полон і тортури, його батько військовий. У січні хлопець на власному подвір'ї натрапив на снаряд, втратив пальці на лівій руці.
Тільки сьогодні сюди приїхав. Зразу да, почали все робити. Потрібен протез такий, щоб я мог на мотоциклі їздити.
А чим ви займаєтеся?
Занимаюсь, ну, мототранспорт, автотранспорт.
Центр працюватиме у двох корпусах на базі комунальної лікарні. Сьогодні роботу розпочав перший – триповерхова будівля з відділеннями психологічної підтримки та фізичної реабілітації. Тут є басейн і спеціальна лабораторія, де всі протези виготовлятимуть з нуля і під конкретні потреби кожного пацієнта.
Протези верхніх кінцівок, їх розглядають як протези косметичні, протези механічні і міопротезування. Там, де використовують оті біонічні кисті. От зараз в даний час, власне, проходить виготовлення тестувальних примірочних гільз під такі от вже суперкласні протези.
Послуги тут безкоштовні, усе завдяки благодійникам. Амбасадори проєкту – відомі люди України та світу. У наглядовій раді, зокрема, і перша леді України Олена Зеленська.
Ми всі мріємо про відновлену країну, І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
У центрі ще тривають будівельні роботи, їх планують завершити до кінця року.
Добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр. Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки. Потрійна, подвійна ампутація.
У планах команди відкриття ще п'яти аналогічних центрів в інших містах України. Цьогоріч планують розпочати роботи у Харкові. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти I C T V, Єдині новини.